А вас цікавило колись подивитися, як виглядають вулики в Канаді, тому що ви такої контенту взагалі ще не бачили і ніхто вам не показував. Це є канадські степи. Фермер буквально живе десь, напевно, пару кілометрів від цих вуликів, і він, бачите, поставив повністю такий електричний бар'єр навколо своїх вуликів, тому що тут водяться ведмеді. Тут ведмеді би зразу це все перекинули, повністю би забрали. Але мед тут просто надзвичайно неймовірний. Треба бути дуже обережним, тому що бджоли можуть напасти і можуть кусити, звісно. Але це просто феноменально на це все дивитись і показати вам, як вулики виглядають в холодній Канаді. І так, і навіть вулики можна в холодній Канаді тримати, мед гарний мати і дуже мати багато цього меду. І собі уявіть, скільки цей дядько має меду і скільки йому тут це приємно. Бачите, електричний бар'єр нагрівається від сонця, і якщо ми би підійшли і це зачепили, нас би добряче так током би вдарило. Тому це дуже зручна система, логічна система, розумна система, і це захищає, звісно, мед від ведмедів, бо ведмеді би вже давно це все би перекидали і ніколи би в житті би нікому би нічого не дісталося, особливо цьому власнику. Але от вам цікаво, він має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Уявіть собі, скільки в нього тут вуликів. О, він, напевно, точно цей мед може продавати. Це аж забагато, щоб навіть на, за, один, за одну зиму просто з'їсти. От вам така цікавинка середини Канади. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайки.